Рентген-діагностичне відділення Чернігівської міської лікарні постає з руїн. тринадцятого березня під час активних бойових дій у місті три прильоти російських снарядів майже повністю зруйнували цю будівлю.
Була ушкоджена криша, несущі стіни, зовнішні, внутрішні, внутрішні перегородки всі ушкоджені, інженерні комунікації, розбитий комп'ютерний томограф, ушкоджений рентген-апарат. От, що прийшлося нам дуже скрутно в цей період відновлювати роботу закладу, але заклад весь час все одно працював, надавав допомогу.
Оцінивши масштаби руйнувань, медики дійшли висновку, що відділення відновити не лише необхідно, а й можливо. Спочатку демонтували пошкоджені елементи будівлі, а минулого тижня бригада будівельників почала робити нові стіни.
Зараз йде монтаж зовнішніх стін. До кінця тижня вони повинні закінчити монтаж стін і вже з наступного тижня монтаж криші, ну а потім вже внутрішні всі роботи інженерні.
З фінансуванням ремонту відділення лікарні допоміг народ Тайваню, надавши майже п'ять з половиною мільйонів гривень. Ще два з половиною мільйона обіцяв передати футбольний клуб «Динамо» через платформу United двадцять чотири. Однак її комісія поки не погодила цей платіж.
Те, що требувалося від лікарні, і всі пакет документів, документів на комісію ми передали. От, ну, поки ще інформації, коли, що, як і в якому об'ємі, ми ще не маємо, чекаємо.
Рентген-діагностичне відділення відігравало ключову роль в роботі міської лікарні. Через нього проходила в середньому половина її пацієнтів. Приїжджали люди із інших медичних закладів. Тому, коли відділення зруйнували росіяни, лікарям довелося якнайшвидше шукати вихід із ситуації.
У нас є пересувні рентгенівські апарати, які ми використовуємо. От, у нас залишився неушкоджений М Р Т-апарат, що частково компенсує нам відсутність рентген комп'ютерного томографа. У нас заключений договір з, з іншим господарем комп'ютерного томографа. Ми возимо туди пацієнти, але це час, це транспортування больних, це, це ну, затягування діагностичного процесу.
Відновити будівлю відділення планують до тридцятого березня наступного року. Після цього потрібно буде замінити знищене медичне обладнання, і пацієнти знову зможуть приходити сюди на рентген.